Вітаю! Як завжди, реакція на новий трейлер. Сьогодні це Локі, другий сезон. Всі чекали, я чекав. Коротше, він був на англійській мові, чекав, коли він буде на українській. Бо в перекладі на російську він був вже десь 4 дні тому. Тому цікава ідея. Дякую тобі за це, що ти робиш переклади трейлерів української якісно, 10 із 10, тому будемо дивитися цей трейлер. І, як завжди, буду говорити свою реакцію по фіналу самого трейлеру. Поїхали. Ось посилання на їхній телеграм-канал, підпишіться.
Убі? Привіт. Я хотів, щоб ти глянув на одну позаштатну ситуацію.
Мобіус, вау! Радий тебе бачити.
Ух ти.
Ось ця ситуація.
Прикольно.
Вау, часовий стрибок.
Стоп. Часо, ти знаєш про це?
Так.
Бачив таке?
Так.
Виправиш?
Ні.
Ні.
В УЧЗ часові стрибки неможливі.
Але це сталося у нас на очах.
Так.
Студія Марвел.
Так.
Мене тягне крізь час, повне знищення.
Що ж, давай дізнаємось.
Круто.
Просто звичайнісінька робота. Слухай, у нас різний стиль.
Ну, мені фільми ще подобаються серіали, які з переміщенням часу.
Ти людина діла, це непогано.
Це супер вообще.
Але я не полюбляю спішити з виконанням роботи. Неймовірний пиріг.
6 жовтня.
А, вже.
Ми ними і є.
Часова лінія добігає кінця.
Ну, епічно, епічно.
Але як обрати? Кому жити, а кому померти?
Робіть складний вибір.
Це він.
А тепер біжіть!
Війна наближається.
Дякуємо за службу.
Та ну, ти ж бог підступу.
Завжди був. І завжди буду.
Ух ти, оце анімація в кінці вообще класно.
Локі. Другий сезон.
Трохи надмірно, не думаєш?
А я думав якраз.
По традиції, як завжди кажу своє враження, все насправді масштабно, красиво, класно, по-багатому, по-багатому. 5 з 5, якщо оцінка по п'ятибальній. 5 з 5 очікую, перший сезон мені сподобався дуже сильно. А останні там серіали Marvel, які були до цього, мені не дуже подобаються, особливо там Ну, це жінка Халк і тому подібне. Ну, ще Сокіл, ще цей Капітан Америка, чи як серіал вони щось знімали, то ще непогано. А ось цей серіал класний. Ну, по-перше, це переміщення в часі. Мені подобаються фільми, серіали, це класика, яку я. Ну, ні, цей жанр взагалі подобається, це супер. Тому 5 із 5 я очікую ще трішки 2 місяці почекати, якщо <laughs> доживемо ми в ну, Україна в такий час, маю надію, що доживемо. Тому будемо дивитися і рекомендую, обов'язково рекомендую подивитися цей серіал. Якщо ви не бачили перший сезон, то подивіться. Другий це, напевно, буде ще масштабніше. Зазвичай по всім класичним жанрам все робиться вдвічі більше. Тобто всі ті емоції, які що вам сподобалися, сценаристи читають, і режисери, і хто там це робить продукт, і все умножують, щоб ви отримали таке задоволення максимальне. Тому рекомендую. Якщо було цікаво подивитися зі мною цей трейлер, особливо послухати мою реакцію, думку, підписуйтесь на наш канал, я буду постійно дивитися трейлери по можливості нові. Ну і зазвичай пишіть коментар. Мені цікаво буде прочитати, що ви думаєте по цьому трейлеру, по цьому серіалу, і бачили ви його чи ні, зацікавило це чи ні. Тобто, любий коментар. Дякую. Тому до зустрічі.